А ви чули про Яготинську фортецю? Це не просто історія, це частина нашої спадщини, яка може змінити ваше уявлення про минуле нашого міста. В Україні збереглися численні історичні пам'ятки, замки та фортеці, де кожна з них має свої таємниці. Чи знали ви, що колись в Україні було понад 5 тисяч фортифікаційних споруд? Багато з них зникли, залишивши лише руїни. Сьогодні ми поринемо в історію фортеці на території Яготина. На мапах відомого французького інженера та картографа Гійома де Боплана 1648 та 1650 років Яготин зображений як місто з фортецею та замком, яке складалося з двох частин. Фортеця стратегічно розташовувалася на перешийку лівого берега річки Супій. Це місце було ідеальним для контролю переправи та оборони. Фортеця Яготина розташовувалася на виступі, який з трьох боків оточувала річкова заплава. Зі сходу вона з'єднувалася із суходолом, що дозволяло контролювати важливі шляхи на Березань, Переяслав та Пирятин. Сьогодні, завдяки старанням та археологічним розвідкам наукового співробітника Національного історико-етнографічного заповідника Переяслав Олександра Прядка, ми маємо реконструкцію фортеці 1746 року. Цю унікальну карту передано до Яготинського історичного музею, щоб зберегти пам'ять про славну історію міста. Нині місце розташування укріплень можна знайти в північно-західній частині Яготина, між кутками Підварки та Калиями. На цьому місці раніше стояли оборонні вали з частоколом, глибокі рови. В місці в'їзду та виїзду з фортеці збудовані дерев'яні проїзні брами. Вони називалися від напрямку шляхів, а саме Переяславська та Лубенська брами. В нашому регіоні основним матеріалом для будівництва фортець виступали дерево та земля, тоді як на заході України був камінь. Найкраще збереглася північна частина замку з потужними земляними укріпленнями прямокутної форми та оборонною бермою завширшки 3,5 метри. Висота укріплення над рівнем заплави сягає 8,5-9 метрів, що робило фортецю неприступною з боку річки. Сьогодні на місці колишнього замку стоять приватні будинки жителів міста Яготин та молитовний дім. Південна частина фортеці, на жаль, зруйнована під час будівництва сучасних доріг. Історія живе навколо нас. Вона чекає, щоб ми відкрили її та передали.